Штраф 40 тисяч 800 гривень та заборона керувати автомобілем від 5 до 7 років. З вами юрист Віктор Мазур. Друзі, в Україні посилили відповідальність для водіїв. Звертаю вашу увагу, що відповідно із новими правилами, передбачених законом України номер 1231, водія можуть оштрафувати на 40 тисяч 800 гривень і позбавити права керування транспортним засобом. Перше, на що хочу звернути вашу увагу, це на те, що штраф у розмірі 20 тисяч 400 гривень накладається на водія, який продовжував керувати транспортним засобом після того, як його позбавили цього права за рішенням суду. Якщо ви таке порушення скоїли двічі, штраф подвоюється і складатиме 40 тисяч 800 гривень. І в такому випадку суд може заборонити людині керувати автомобілем на строк від 5 до 7 років або накласти на нього адміністративний арешт. Чи підтримуєте ви такі зміни? Напишіть свою відповідь під відео в коментарях. Більше інформації ви зможете знайти, підписавшись на мій телеграм-канал. Посилання на канал буде викладено на моїй сторінці в шапці профілю. Також, якщо вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатися за цим номером телефону.